Казка про мишеня Тріска і загадкову печеру. Жило було маленьке мишеня на ім'я Тріско. Він був найменший серед своїх братів і сестер, але мав велике серце і завжди прагнув пригод. Його надзвичайно цікавили таємниці лісу, особливо загадкова печера, яку всі боялися. Пташки казали, що там живуть лісові духи. Білочки чули, як уночі хтось тихо співає. А Тріско був певний, там чекає щось особливе. Одного сонячного ранку Тріско вирішив нарешті дізнатися, що ж там. Він узяв з собою маленький ліхтарик, шматочок сиру на перекус і вирушив у подорож. Дорогою він зустрів зайчика Кваска. «Кваску, пішли зі мною у печеру», – запросив Тріско. «Але ж там страшно», – відповів зайчик, тремтячи від хвилювання. «Я буду з тобою. Удвох нам буде веселіше і не так страшно», – запевнило його мишеня. Тоді вони разом вирушили вперед. Ліс ставав темнішим, і ось нарешті перед ними з'явився вхід до печери. Пухнастий мох огортав каміння, а зсередини долинали загадкові звуки. «Ти точно хочеш зайти?» – прошепотів Кваско. «Так», – сміливо відповів Тріско. Вони увійшли, і ліхтарик освітив стіни печери. Спершу їм було трохи страшно, але за декілька кроків вони побачили блискітки на стінах. «Ого, як красиво!» – здивувався зайчик. Їхні очі сяяли від захвату. У печері світилося каміння, наче справжні зірки. Але найбільше їх здивувало те, що поруч сиділа мудра стара черепаха Гафія, яка плела барвисті ковдри зі старих листочків. «Привіт, малята!» – привітала їх черепаха з добродушною усмішкою. «Що вас привело до моєї тихої печери?» «Ми хотіли дізнатися, які таємниці тут ховаються», – відповів Тріско. «Це місце створене для тих, хто шукає тепла та затишку. Я залишаю відкритими двері для тих, хто не боїться пізнавати нове», – пояснила черепаха. Вона простягла їм по маленькій яскравій ковдрочці, зробленій з м'якого моху і сухих листочків. «Тримайте, це вам на пам'ять», – промовила вона. «І пам'ятайте, іноді навіть у найтемніших місцях можна знайти світло».
Тріско і Кваско подякували Гафії, узяли ковдри і повернулися додому, радіючи, що наважилися на цю подорож. Тепер вони знали, не варто боятися невідомого, адже у ньому може ховатися не тільки загадка, а й тепле світло, яке зможе їх зігріти. Пам'ятайте, дітки, іноді найцікавіші речі ховаються за тим, що здається страшним чи невідомим. Важливо мати сміливість дізнаватися нове, і тоді можна знайти справжні скарби. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!